Вітаю вас на каналі TRINITI-S B. Сьогодні у нас відео для інсталяторів. А саме, ми розглянемо ось цю шафу для відеонагляду з безперебійним живленням, з PoE-комутатором на базі літій залізофосфатного акумулятору з часом автономної роботи до десяти годин. Поїхали! Напевно, ви щось схоже вже проєктували в своїх системах. Я в своєму проєкті використав деякі цікаві ідеї, можливо, вони будуть корисними для вас. Що саме? По-перше, використана якісна пластикова шафа. Які є переваги? Вона не ржавіє, не боїться ультрафіолету та радіопрозора. Це буде корисно, коли ви будете використовувати чотири джі модем всередині шафи. По-друге, акумуляторна батарея в цьому проєкті використовується літій залізофосфатна ємністю вісімнадцять ампер годин. Переваги ви знаєте, це велика кількість циклів заряд-розряд та можливість заряджатися великим струмом. Це дуже важливо при аварійних відключеннях електроенергії, блекаут. Далі йдемо по живленню. Кабель двісті двадцять вольт під'єднується у нас до автоматичного перемикача. Далі двісті двадцять вольт під'єднується у нас до Д Б Ж Mean Well. Коротко його характеристики: струм навантаження два ампери, струм заряджання один ампер. Ще його переваги — це те, що широкий діапазон регулювання напруги. В цій моделі напругу можна регулювати до п'ятнадцяти вольт, що саме нам потрібно для нашого літій-залізофосфатного акумулятора. Далі напруга від Д Б Ж подається на PoE-комутатор та перетворювач інтерфейсів. Чим саме цікавий цей комутатор? Він працює при температурі від мінус сорока до вісімдесяти градусів, кріпиться на DIN-рейку, він повністю гігабітний і живиться від дванадцяти вольт. Що я маю на увазі? В цьому комутаторі вбудований step-up перетворювач. Він перетворює напругу дванадцять вольт до сорока восьми на кожен з чотирьох портів та має загальний бюджет PoE шістдесят ват. А для вашого оптичного лінку має вбудований гігабітний ес еф пі порт. Також у мене була задача перетворити інтерфейс ер ес чотириста вісімдесят п'ять в оптику. Для цього я використав перетворювач інтерфейсів від E-LINK. Чому саме цей блок я використав? Він промислового виконання, має широкий діапазон живлення від дванадцяти до сорока восьми вольт і має широкий діапазон робочої температури від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів Цельсію та кріпиться на DIN-рейку. Тепер давайте протестуємо нашу систему. Я під'єднав до нашої шафи чотири камери та ще додатково міні-роутер MikroTik. Ви бачите, всі чотири лінка є на нашій системі. Я спеціально камери активував на максимальний режим споживання. Тепер давайте замірюємо струм споживання від нашої акумуляторної батареї. Як бачите, автоматичний перемикач вимкнений. Зараз система працює від акумуляторної батареї. Вимірюємо. Як бачимо, струм споживання два і три ампери.
що в перерахунку на потужність тридцять ват потужності. Це означає, що система працює на п'ятдесят відсотків від своєї загальної потужності. А тепер давайте підведемо підсумки. Ну, по-перше, це про розвиток системи. По зв'язку. В систему ще потрібно встановити чотири джі модем, він буде знаходитися всередині. Друге, в систему можна ще вбудувати терморегулювання, встановлювати або кулер, або обігрівач, або і те, і те разом. А якщо систему під'єднати до сонячної панелі плюс контролер заряду, система зможе працювати повністю автономно. А якщо система буде повністю автономна, то її можна використовувати будь-де, хоч у полі. На цьому в мене все. Посилання на дані пристрої буде в описі під відео. Обов'язково пишіть ваші коментарі та пропозиції, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і на все добре.